У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було відзначено сторіччя еміграції українців до Канади. Людське життя – це вічний пошук щастя. Розліталися по далеких світах, мов лелеки з рідного гнізда, сини і дочки твої, Україно, в пошуках кращої долі, яка переносила їх аж за океан. Сьогодні важко з'ясувати, хто перший з українців прибув на американський континент. Ще в тисяча шістсот двадцятому році потрапив туди лікар Лаврентій Богун. Рятувалися там православні від примусового окатоличення і мазепівські козаки після Полтавської битви. Добиралися запорожці після знищення Січі. Тому українські прізвища зустрічались у солдат визвольної війни англійських колоній і громадянської півдня і півночі. Але першим українським емігрантом вважається Агапій Гончаренко, колишній чернець Києво-Печерської лаври, який у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році прибув до Сполучених Штатів. Та наша розповідь не про окремих переселенців, а про масову еміграцію українців до заокеанських країн. Першу її хвилю в останню чверть дев'ятнадцятого століття по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. А розпочалося все на Західній Україні, яка на той час перебувала в ярмі Австро-Угорської монархії. Що штовхало тисячі українців покидати рідну землю? Хоча кріпосне право в Австро-Угорщині було скасоване в тисяча вісімсот сорок восьмому році, переважна більшість земель залишилась у володінні поміщиків. Майже вісімдесят відсотків галичан потерпали від нестачі землі, а на Буковині малоземельних було значно більше, тоді як шістнадцять відсотків взагалі не мали земельних наділів. Не краще було і в Закарпатті.
Малоземелля та безземелля були справжнім прокляттям українських селян. Щоб якось прогодуватися, вони мусили на кабальних умовах орендувати додаткові площі землі, брати позички у лихварів, йти у найми до поміщиків, шукати заробітки на стороні. На жаль, все це мало допомагало і часто призводило до розорення і примусового розпродажу селянського майна та землі. Не було порятунку для знедолених і в містах. Слабо розвинена промисловість не могла використати масу зубожілих селян. У містах панувало безробіття. Податковий тягар, свавілля австро-угорської адміністрації, соціально-політичне і національне гноблення призвели до загального зубожіння населення Західної України. А серед людей ходили чутки, що за океаном вистачає і роботи, і вільних земель. Бурхливий розвиток промисловості в Сполучених Штатах Америки, освоєння необжитих земель у Канаді потребували працьовитих рук. Ринком дешевої робочої сили стала Європа, зокрема, задавлена злиднями Західна Україна. Тисячі вербувальників кинулись агітувати людей їхати за океан, де на них чекає успіх і процвітання. Відкривались еміграційні бюро, випускалися листівки, запрошення, плакати. Газети того часу були переповнені рекламними оголошеннями. Еміграційна лихоманка активно підтримувалася різними транспортними компаніями, які мали великий зиск на перевезеннях. Селяни продавали майно, оселі, землю, щоб мати гроші на дорогу та прожиток під час переїзду. Останній погляд на цвинтар, низький уклін праху померлих на рідній землі. І прощай, Україна. Сила економічної руїни та економічних потреб, за висловом Івана Франка, підштовхнула в еміграцію тисячі безземельних, безробітних, голодних і безправних західноукраїнських селян.
Основними регіонами масового виїзду були Галичина, Буковина та Закарпаття. Зокрема, міста і села Лемківщини та Бойківщини. Перший потік емігрантів спрямувався до Сполучених Штатів Америки. В тисяча вісімсот сімдесят сьомому році до вугільних копалин штату Пенсільванія прибули кілька десятків закарпатців. Їх приїзд і став початком масової еміграції українців до Сполучених Штатів. Поступово потік наростав. До закарпатців приєдналися галичани та буковинці. За весь період масової еміграції до Першої світової війни в країну прибуло близько півмільйона західноукраїнців, тоді як зі східної України тільки тисяча тридцять чотири чоловіки. З території Російської імперії еміграція була під забороною. В масі своїй це були найбідніші, найписьменні селяни, без знання англійської мови. Тяжкі випробування чекали на них під час адаптації на чужій землі. Основні регіони їх поселення – це промислові міста штатів, де потрібна була некваліфікована робоча сила. Тут вони об'єднувалися в етнічні громади, створювали запомогливі товариства, відкривали культурно-просвітянські центри, видавали газети рідною мовою. Ще один потік західноукраїнських емігрантів спрямувався до Бразилії й Аргентини. З тисяча вісімсот сімдесят другого року до Першої світової війни в Бразилію переїхало сорок п'ять тисяч чоловік. Більшість з них оселилася в штаті Парана, за яким згодом закріпилася назва Паранайська Україна. До Аргентини за час масової еміграції прибуло чотирнадцять тисяч українців. Всі вони проживали в провінціях Місіонес та Буенос-Айрес. Другою за значенням заокеанською країною, що прийняла великий потік українських переселенців, була Канада. Першими українськими емігрантами, що в тисяча вісімсот дев'яносто першому році висадились на канадській землі, були жителі села Небилів Василь Ілиняк та Іван Пилипів. З цього часу селянам не давали спокою розмови, що в Канаді задарма землю дають. І рушив потік емігрантів через океан.
Перша хвиля еміграції була найчисленнішою за своїми масштабами. За період з тисяча вісімсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки до країни переселилося сто сімдесят тисяч українців. Це сприяло виникненню однорідних етнічних поселень, яким давали рідні серцю назви – Україна, Карпати, Галичина, Дніпро, Прут, Січ. Щоб підняти своє сільське господарство, Канада за якихось десять доларів давала у користування гомстеди, ділянки землі площею сто шістдесят акрів або шістдесят чотири гектари. Переселенці отримували землю в неосвоєних, необжитих районах. Це був цілинний степ або заболочена лісиста місцевість. Обробляти такі землі взагалі нелегко, а тут ще справа ускладнювалася суворими кліматичними умовами, холодною довгою зимою та коротким сирим літом. Але споконвічні трударі-селяни і в тих умовах налагоджували своє життя, будували українські оселі, церкви, школи. Самі неписьменні, вони намагалися дати освіту дітям. В цьому їм чимало допомагала церква, яка стала освітянським центром, символом і осередком національної єдності. При церквах відкривалися школи, хати-читальні. Священники стали першими вчителями. Розвитку освіти сприяв і закон тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року про двомовність шкіл, за яким англійська мова викладалася паралельно з українською. Це підштовхнуло відкриття двомовних учительських семінарій. Створювалися українські товариства. Вся освіта була на самофінансуванні. Піонерами просвіти серед емігрантів були Кирило Геник, офіційний перекладач урядового департаменту, вчителі Григорій Косташ, Ярослав Арсенич та Орест Жеребко, Іван Бодруг, редактор газети «Ранок» і співзасновник канадійського фармера, та його перший редактор Іван Негрич. Важливу роль у збереженні етнічної самобутності відіграло видання газет рідною мовою. Перший український часопис «Канадійський фармер» вийшов дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот третього року. Потім з'явилися інші газети. З них іммігранти дізнавалися про життя в Канаді і на Україні, про події в світі.
Вдячні нащадки вшанували пам'ять перших просвітителів спорудженням барельєфу на їхній батьківщині в селі Нижній Березів. Тяжкий життєвий шлях батьків на канадській землі правдиво відобразили у своїх картинах художники-емігранти. Саме працьовитість українських переселенців допомогла Канаді підняти сільське господарство до світового рівня. Хвиля масової еміграції за океан схлинула з початком Першої світової війни. За весь період переселення до чужих країв переїхало близько семисот тисяч чоловік із Західної України. Заокеанські країни стали їм другою батьківщиною, де багатьом поталанило знайти своє щастя. Емігранти першої хвилі своєю працею зробили вагомий внесок в економіку, культуру і науку країн, які прийняли їх. Завдяки своїй згуртованості і національній самосвідомості і на новій батьківщині не перетопилися в плавильному казані, а залишилися українцями.